Розповім про те, як я не попав на паляницю, а потім ще раз не попав на паляницю, а потім почекав і знову не попав на паляницю. Так стій, ти попав на паляницю? Не знаю, дивись сьогодні відосі. Здоровенькі були. Донедавна я знімав контент російською, але зараз настав час заговорити рідною мовою. Підтримайте мої початки вподобайкою та підпискою, адже разом ми сила. Це Майнкрафт українською, з вами Ліхтарик, нумо до перегляду. Для тих, хто не в темі, проект Паляниця – це... Блять. <laughs> Проект Паляниця – це україномовний сервер одного блогера, який раніше мав зв'язки з аршилдовцями. Але він виправився і повністю перейшов на українську мову. Його ім'я Ізяльок, він оголосив збір людей на свій сервер через анкету, де головним пунктом було сказати слово «паляниця», або хоча б намагатися не сказати «паляните». На той час я ще робив контент російською мовою та мав свій сабсервер, але після дуже цікавої розмови з одним іноземцем-лінгвістом я вирішив, що українську мову потрібно продвигати. А сервер Ізялька був якраз під руку, майже, адже я схаменувся в той день, коли анкета вже була закрита. Тоді про що річ? А саме про добір через конкурс, головна його суть – побудувати ферму та оформити його під марсіанський завод з перших глав Думу, та я й прийнявся за роботу, адже це був мій шанс. Маленький дисклеймер. Я гадаю, треба залишити посилання на його канал в описі, щоб він не ображався на мене, бо в кінці я скажу щось, що може його зачепити, так я трохи попрошу в нього пробачення. За основу я взяв дуже ефективну ферму заліза інсургента, яку я доволі часто бачив на інших серверах по Майнкрафту. Принцип дуже простий. Вагонетка з зомбачиною катається туди-сюди. Жителі ферми лякаються та спавнять над собою големів. Від потоків води вони падають на магмаблок та вмирають. Вагонетки збирають залізо та транспортують по трубам на склад. А вже на складі я побудував ще одну цікаву штуку, яка автоматично сортує залізо, мак та інше сміття. Почати я вирішив з такого собі скелету, який би пронизував своїми могутніми кістками весь завод, щоб він виглядав надійним та міцним. Також вирішив дещо трохи розмітити дах будівлі, зробив невеликий перепад висоти, а також ребра жорсткості. Наступним кроком я змінив конструкцію всередині, так щоб воно не висіло в повітрі, начебто сопля. Також хотів передати масштабність цього суцільного цехового приміщення та збудував монструозні колони, що пронизували всю площу, але при цьому тут стало більше місця. Територія, де големи віддають своє залізо, схожа на конвеєр, а тому в моїй голові відразу виникла асоціація з шестернями, які приводять конвеєр до руху. Тому я розробив патерн, а потім продублював його на всю довжину з обох сторін.
Навіть так воно виглядає досить прикольно, але це тільки половина. Перше, про що ти думаєш, коли тобі кажуть слово «завод», це труби, які викидують у повітря клуби диму, а ще краще, коли їх багато. Це й не дивно, що я прийнявся за розробку труби, яку я потім продублюю. Це могутня сіра основа та кругла труба з цегли, що до середини трохи звущувалася. На цьому фотажі я зробив статичні клуби диму з шерсті, але потім я їх переробив, хоч і не на такі об'ємні, але динамічні клуби диму від майнкрафтовського багаття, що додавало будівлі чогось живого. Як декорацію додав такі мідні вентилятори, які піддержували постійну температуру в цих печах, а результатом їх роботи є розплавлена сировина, що по трубам постачається до внутрішньої частини. На цьому етапі будівництва захотілося додати вікна для заводу, зробити їх майже від підлоги до самої стелі. Вгорі їх трохи закруглив, вставивши пожовклі вікна від тяжкої хімії, та намагався зімітувати мідні вставки з оранжевого скла, як це робили в заводах індустріальних районів Великої Британії. Далі по порядку зайнявся трубами декоративними та функціональними. Перша – це труба синього кольору, по якій текла вода та транспортувалися ресурси. В ході проєктування у мене з'явилася ідея підвісити її до стелі. Друга декоративна труба з лавою, її я задекорував схожим типом та збудував резервуари, до яких надходила розплавлена сировина. Дах був також скляним, що по приміщення надходило багато світла ззовні, тому була придумана така химерна конструкція, яка б начебто в лапках тримала скло на основному каркасі покрівлі. Саме так закінчився мій перший архітекторський день, і вже коли я лягав спати, в мене в голові виникло ще декілька прикольних ідей, які я вже прийнявся робити наступного дня. Однією з таких ідей стало оздоблення іншої зовнішньої стіни такими деревами, до яких приєднана труба знизу для поливу, яку я провів зсередини. Виглядає прикольно, фактурно і навіть лорно-реалістично. Далі на черзі було розроблені колони, на яких стоїть завод, дуже схоже на те, як стоять нафтодобувні вишки у морях, адже цей завод повинен був стояти у жерлі вулкана, де повно лави. В моменті помітив, що по площі заводу бігають всякі шкідники, тому я розробив такого типу освітлення та трохи доповнив конструкцію колон. Адже штучний інтелект жителів намагався стрибнути на сходи, але на півблоки вирішили це питання, бо на них і големи не будуть спавнитися чи інші істоти, і проблем зі штучним інтелектом також не буде. Я гадаю, що до мого фіксу для селян це виглядало так.
Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the tear, sing with me.
Ха, спіймав на помилці. Тому вони були трохи покарані. Трохи. Хе-хе. На черзі взявся за труби, майже востаннє, доробив їх основний каркас та оздобив такою решіткою, де трохи видно, як щось там горить.
Передня частина заводу. Я гадаю, що вона повинна бути візитною карткою будівлі, з монструозними дверима, що мають автоматичний механізм відкриття та скульптури, що характеризують тих міцних людей, що працюють тут, незважаючи на майже пекельну спеку. Тому в одного з них величезний молот, а в іншого спеціальний інструмент для лиття металу. Задня сторона хоч і не така функціонально важлива, як передня, але вона повинна бути охайною. Зробив схожі скляні вставки та стіни, які трохи відрізняються кольоровою палітрою та мають деякі нерівності, за які може зачепитися око. І під кінець, трохи редстоуна, який працює як автоматичний склад, що сортує залізо, мак та інше сміття, що може потрапити до системи. Добавив трохи декалей і відправив в роботу, думав пройду, але... Але Ізя мені відповів в чаті.
Блін, чувак, ну круто, круто, ну мідь. <laughs> Ну в чому та мідь? Я ніби, ніби загально, зда- я ще не, буду, не дивився саму тематику, ніби сама будівля, вона не з міді, вона. Ой, господи. А, м, з каменю. Мені дуже подобається форма, дуже кльово.
До них претензій взагалі немає, та мідь, напевно, в них вже в печінках сидить, враховуючи скільки її в промисловому районі, а у дворфів взагалі, напевно, аналогічно золотій лихорадці мідна, тому багато мідного було або убрано, або замінено на щось інше, але факт залишається фактом, як сказав Ізя, форма бомбезна. Занадто епічно. Але якщо чесно, для мене це майже так, адже я витратив на цю ферму десять годин реального часу, і мені реально би хотілося залетіти на сервер саме з цією будівлею. Якщо зізнатися, то я трохи відійшов від чогось марсіанського і вийшло щось звичайне земне. Трохи понурений, я пішов робити відос про крутецькі ресурс-паки, що зроблять твій Майнкрафт красивішим, поки через декілька днів я не дізнався про ще один набір. Район називається Болотний Хімтек. По лору це промислова зона, де виготовляються різного роду хімікати, які потрібні паляниці для розвитку різного роду культур чи, наприклад, будівництва. А головною задачею нового конкурсу було збудувати будівлю на невеликому клаптику землі і, що головне, щоб вона була вертикальною. До речі, ось самі референси.
Хоча воно виглядає трохи бруднуватим, чорним та затьмареним викидами заводів, але люди, що живуть тут, точно не бідують, адже інженери завжди були цінними, бо вони і є рушійна сила прогресу. Після заводу вже не хотілося будувати щось масштабне, і в той же день, коли почався набір, я десь приблизно за пару годинків накидав у креатив світі одну з будівель та й думаю, краще запитаю у чата, наскільки я добре попав у стиль, але там мені відповів Ізі з очільником района. Зараз пишу звук трохи експромтом, я не думав, що відос вийде таким великим, особливо перший, тому потрібно потрохи пришвидшитись та завершувати, адже багато то не завжди кул. На фоні таймлапсик, де я будую нову будівлю, а якщо бути точним, їх тут декілька і головний прикол, що воно багаторівневе. Я реально не знаю, чому точно, але мене тоді реально трохи бомбануло з повідомлень Ізялька та Бівера. Особливо чомусь мене зачепили слова про палітру. Я прийнявся за розробку повністю нового спорудження і майже все бахнув в сірих тонах. Єдине, десь трохи інші кольори використовував, щоб це не виглядало занадто сірим. Щоб довго не тягнути кота за те, за що його не варто тягнути, це та будівля, яка пройшла по конкурсу. Це все до того, що я хочу згадати про людей, що зараз тусять разом зі мною в болотному хімтеку, адже вони мені дуже сильно допомогли. Десь ідеями, десь руками, та й взагалі, то реально круто з ними сидіти в дискордику та просто про щось базікати. Майже мурчать та скидають ніжки в чулочках. В наступних відосах я більш детально про них розповім, бо вони цього реально заслуговують. Якщо чесно, ця будівля була декілька разів перероблена та дороблена, щонайменше в півтори рази. Та й взагалі багато чого за кадром сталося цікаво, так що слідкуйте за новими відосами, бо вони реально будуть цікавими. Бо коли я починав будувати, в голові було багато того, чого я хотів би додати до основної структури, але я вже морально стомився і мій ентузіазм вже почав згасати, особливо після заводу, і витративши на це ще десь до восьми годин та дороблювавши останні деталі споруди, вже вночі відправив роботу, а на ранок... Паляниця, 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 паляниця. І на завершення пару слів про ці набори. Якщо чесно, я був реально трохи злий, адже відповідно до того, що я чув, на набори подали заявки десь до п'ятнадцяти людей, з яких пройшла тільки одна людина. Про все це я говорити точно не зможу, бо не беру участі у кухні та мої думки основані на суб'єктивному відчутті. Але прикро за людей, які витратили свій час, які хотіли би брати участь у житті серверу та творити історію разом з Ізяльком та жителями Паляниці. Але бздик, і це все при тому, що Ізяльок бідкується про те, що іноді онлайн маленький, а роботи просто купа. Але навіть при цьому, коли ти попадаєш на цей сервер, ти розумієш, що організатори великі молодці, бо все це працює дуже добре. Якщо не брати до уваги деякі огріхи, тобі просто приємно знаходитися в цьому маленькому світі, який створив ізяльок. На цьому у мене все. Зустрінемося вже досить скоро, покажу прогрес нашого міста, поділюсь хорошими новинами та просто познайомлю вас з нашими роботягами. З вами був ліхтарик.